Білгород-Дністровський прикордонний загін інформує про правила проїзду ділянкою автодороги Одеса-Рені в районі населеного пункту Паланка Республіки Молдова. Відповідно до наказу начальника двадцять п'ятого прикордонного загону номер чотириста сорок сім про додаткові тимчасові режимні обмеження, заборонено в'їзд на ділянку автомобільної дороги Одеса-Рені особам в пішому порядку, особам, громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за винятком тих, що мають законні підстави для виїзду за кордон в пунктах пропуска. Також особам, які здійснюють перевезення громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають законних підстав для виїзду за кордон в пунктах пропуску. Дана заборона не застосовується при пред'явленні діючих відповідних посвідчень до водіїв вантажних транспортних засобів вантажопідйомністю понад двадцять тонн за наявності відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, співробітників організацій та установ, задіяних до локалізації наслідків стихійних лих, техногенних катастроф та інших аварійних ситуацій надзвичайного характеру, та до осіб, які мають попереднє письмове погодження двадцять п'ятого прикордонного загону. Для отримання відповідного погодження необхідно направити звернення на електронну пошту прикордонного загону. Також можливо його надати безпосередньо на контрольних постах Маяки та Удобне. Для отримання більш детальної інформації телефонуйте на службові телефони прикордонного загону, які ви бачите на екрані.